Факультет інформаційних технологій, математики та природничих наук. Тут поєднуються точні науки і цифрові технології. Він для тих, хто прагне глибоко зрозуміти закони природи, логіку математики, опанувати інформатику, хімію і біологію і, головне, використовувати ці знання на практиці. Факультет об'єднує кілька освітніх напрямів, зокрема, готує майбутніх розробників та тестувальників програмного забезпечення, фахівців із робототехніки, спеціалістів із веб-дизайну, системних адміністраторів, аналітиків та розробників стартапів. Тут навчаються майбутні учителі математики, інформатики, фізики, хімії, біології та технологій. Університет оснащений лабораторіями, де студенти працюють з новітнім обладнанням, проводять дослідження та набувають практичних вмінь в умовах, наближених до реального виробництва. Факультет інформаційних технологій, математики та природничих наук для тих, хто мислить аналітично, шукає нового та хоче бути рушієм цифрової трансформації.